Так, добрий день. Сьогодні ми були в польському магазині. Я хочу показати, які ми продукти купили у польському магазині. І чуть-чуть потім е- подегустувати, які цукерки, яке все. Творог, прянички, масло, волошкове поле, такі цукерки, коровка, повидличко, е, гірчиця остра написано, хліб, такі цукерки, такі цукерки, такий чай, вігета, такі сирочки, сирки. Тоже волошкове поле. Тепер купили такі колбаски, сосисок. Е, двадцять чотири сорок одна така, така, така упаковка. Потім ще якось колбаски вісім. Я навіть не знаю, що це, якусь колбаску Василик взяв. Таку колбаску взяв. І отаку. Таку, так, скільки за це? За це п'ять доларів. Так, я показувала, да? Чай. Така колбаска. Ну, я її не їм. І отака колбасяра. Так, все. І ще тоді покажу, як я буду їсти цукерки. Так, хочу продегустувати польські цукерки. Так, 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 так. І сирок, і пряники. Сразу попробую сирок. Волошкове поле, ваніла. Сейчас попробуємо. Що воно? Що поляки зробили? <laughs> Чи можна його їсти? М? Чай. Смачно, дуже смачно. Тепер попробую такі цукерки. Теж польські. Я колись купляла, дуже були добрі. Дуже. Ой, так пахнуть. М-м-м. М-м-м. Така смачно.
Дуже смачно. Коровка. Польська. Ммм, мягкий, я думаю, тверда. Мягко. Добра. М. Пряники. Що тут з чим вони, не пойму. Короче, пря... прянички. Ммм, смачні, м'які. Угу. Дуже смачні. А це ракова шийка. Рачки. Ракова шийка. Дуже красива. Цукерка. М. М. Свіжа. Добре. Дуже смачно. Так що купуйте польські цукерки, дуже смачні. Треба сирок поїсти. Дуже смачний сирок. Волошкове поле. М. В роті тає. М. Дуже люблю солодощі. Дуже люблю цукерки. Я не можу остановитися. Я їм, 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 їм і не можу остановитися. Треба. Якщо хочете, то треба їсти. Так, це таке коротеньке відео я буду е, заканчувати. І всього вам доброго. Всім пока-пока.